Пролунав третій дзвоник.
Полтавські терени подарували українській державі перших постатей культури. Творці класики лишили нам духовну унікальність. І ми маємо тримати в полі зору їхні заповіти. Мистецтво оголює внутрішні потреби і проблеми, заспокоює, підносить над буденністю, спонукає зупинитися і затриматися.
Працівники культури дають можливість тримати тил, давати можливість людям зняти напругу, забезпечити суспільство іншими думками, крім того, що відбувається там в медійному просторі і на фронті. Це дуже важливо, тому що це в тому числі і ментальне здоров'я кожного з нас. Тому щиро вам дякую за вашу роботу, бажаю вам міцного-міцного здоров'я, польоту думок і важливих, прекрасних, чудових проєктів для того, щоб можна було радіти як самому, так і вашим безпосередньо глядачам.
Ми розуміємо, що культура сьогодні – це, перш за все, це ідентичність, культура – це наша історія, культура – це підтримка наших Збройних сил, наших військових. Тому ще раз слова вдячності, слова підтримки. І я сподіваюся, що все буде Україна, і ми вже будемо скоро працювати всі під мирним небом.
Я маю за честь сьогодні стояти на цій сцені і вітати всіх тих, хто своїми руками, своїми талантами і своїми серцями творить духовність Полтавщини.
Дякую кожному з вас, адже ми сьогодні з вами працюємо в найскладніші часи, де кожний день у нас є боротьбою. І культура в цій боротьбі є не лише частиною життя, вона є бронь і вона є наша зброя. Адже наша бронь, тому що ми щодня з вами боремося за нашу ідентичність, за нашу, за наші цінності, за нашу цілісність і за право бути українцями. Творчих злетів, гарних креативних ідей, що переділи кожній миті життя, міцного здоров'я, щоб ваші глядацькі зали завжди були переповнені оплесками, а ваші майстерні були переповнені новими ідеями. Слава працівникам культури! Слава Україні!